Доброго вам здоров'я, шановні! За новоюліанським календарем у нас 2 лютого вже стрітення. А це означає, що дуже важливо треба зробити сьогодні одну річ, яка вас буде захищати як оберіг протягом цілого року. Це стрітенська свічка. Вона може бути одна, їх може бути декілька, але це дійсно дуже потужний, дуже важливий і дуже стародавній оберіг для будь-якого українця. І в цьому відео я вам розкажу, як правильно її освячувати, від чого вона особливо помічна, що церква каже на противагу народним традиціям щодо стрітенської або громничної свічки. Це відео буде дуже корисним, дуже прикладним, тому, будь ласка, дивіться його до самого кінця, ставте лайк, вподобайки, робіть репости, обов'язково, щоб більше всіх людей дізналися про ці традиції наші українські. І я починаю. Тож 2 лютого в слов'янській традиції, ще дохристиянській, відзначають особливий день – Громниці Перуниці. Він присвячений небесній богині блискавки. Його також називають стрітенням або зустріччю. Адже саме цього дня, за давніми віруваннями, зима вперше зустрічається з весною в річному колі природи. Їхнє протистояння уособлює богиня Перуниця, дружина Перуна, яка стає своєрідним мостом між двома порами року. Люди вірили, що тільки цього дня можна почути зимовий грім і побачити справжню зимову блискавку. В давнину наші предки запалювали вогонь, щоб відобразити це небесне диво. Зима сьогодні, зустрічаючись із весною, міряються силами, вирішуючи, кому з них йти вперед, а кому поступитися. Наші пращури вірили, якщо в цей день тепло відчутніше за холод, то весна невдовзі запанує. А якщо зі стріх не капає в цей день, то зима ще протримається. Вірили наші пращури, що якщо під час освячення стрітенської свічки, а відбувається це в церкві, тож якщо під час її освячення на руку впаде крапля воску, це обіцяє щастя та достаток на весь рік. На Опіллі стрітенські свічки, які також називали громницями, відігравали важливу роль в захисті домівок і господарств від злих сил. Повернувшись із церкви зі свічками, місцеві селяни обходили всю садибу, запалюючи свічку, щоб освятити святим вогнем і вберегти дім від нечистої сили. Вогнем свічки випалювали хрести в хаті, вірячи, що це допоможе захистити оселю. Хрест хату стеріг і злі сили не пускав на поріг, так казали. Окрім домівок, стрітенські свічки використовували для обкурювання садів і городів, щоб забезпечити успішний врожай. Їх також застосовували для обрядів над тваринами, зокрема, обкурювали корів перед першим вигоном на пасовище, щоб Боже тепло коровки трималося і молочко наливалося.
На Рівненському та Волинському Поліссі громницю переважно використовували як захист від блискавки. Вона також виконувала особливу функцію під час тяжких моментів життя. Коли людина страждала в агонії, їй давали запалену стрітенську свічку, щоб полегшити її перехід у вічність. Як умирає і мучиться, біг йому смерті не дає, то дають ту свічку святую, так казали. На Поліссі існували ще й інші способи застосування громничної свічки, пов'язані з магічними обрядами. Наприклад, під час святкування Івана Купала, періоду активізації демонічних сил, свічку встановлювали над ворітьми, щоб захистити подвір'я від відьом. Це робили для того, щоб відьми не могли забрати молоко в корів. В деяких місцевостях для посилення захисту біля воріт чи хліва прикріплювали одночасно стрітенську та весільну свічки або лише громницю. Вважалося, що відьма, розлючена неможливістю проникнути у двір, може тільки знищити свічки, поламавши об них зуби. Втім, офіційна церква має власну думку щодо народних звичаїв на стрітення. Православна церква ставиться до народних прикмет, традицій, пов'язаних із стрітенськими або громничними свічками, як до частини культурної спадщини, яка сприяє духовному збагаченню вірян. Такі звичаї можуть бути корисними, якщо вони не суперечать християнському вченню і допомагають людям поглиблювати віру та зміцнювати молитву. Згідно з народних традицій, стрітенська свічка нібито обов'язково має бути виготовлена з бджолиного воску. Причому виготовляється вона вручну у переддень стрітення, у передсвято стрітення. Це у нас буде 1 лютого в цьому році за новоюліанським календарем. Втім, ця традиція стосувалася лише тих господарів, які мали бджіл в себе в господарстві. Якщо бджіл не було, то стрітенські свічки можна було купити. І що ж каже наразі церква з приводу того, чи обов'язково стрітенська свічка має бути виготовлена саме з бджолиного воску? І церква каже, що це не є обов'язковою вимогою саме з точки зору церкви. Кожен вірянин може обирати свічку відповідно до своїх матеріальних можливостей. Проте, за давньою українською традицією вважалося, що найкраще жертвувати Богові найцінніше, що ми маємо. Бджолиний віск був символом чистоти, працьовитості та духовності, оскільки бджола в народі називалася Божою мухою і Божою трудівницею. Через це свічки з воску вважалися особливо цінними. Та головне, щоб свічка допомагала людині символічно нести в собі світло віри, надії та любові.
Ще на Стрітення, якщо ви в церкву сьогодні завітаєте, ви побачите, що деякі люди, вони роблять собі не одну, або беруть, або купляють не одну стрітенську свічку, а одразу декілька стрітенських свічок. І що ж каже церква, чому люди освячують так багато свічок саме на Стрітення? Ну і церква відповідає наступне, що традиція освячувати одразу кілька свічок пов'язана саме з практичними міркуваннями. Стрітенська свічка не призначена для того, щоб просто стояти на поличці як реліквія та прикраса, каже церква. Вона має використовуватися під час щоденної молитви. Дехто запалює її в особливі моменти, наприклад, під час сімейної вечері чи під час молитви за рідних, і якщо ви молитеся регулярно, однієї свічки може не вистачити на весь рік. Саме тому багато людей освячують одразу кілька свічок, щоб вистачило для духовних потреб на тривалий час. А ще в народній традиції, в нашій українській, є такий звичай зберігати стрітенську свічку за образами. Що ж каже церква, чи це правильно, чи неправильно з точки зору церкви? Ну, церква радить використовувати стрітенську свічку, саме використовувати, а не просто її десь зберігати як реліквію. Освячені свічки має на меті її активне використання під час молитви. Наприклад, багато родин мають чудову традицію запалювати свічку під час обіду, коли вся сім'я зібралася за столом. Це світло символізує присутність Божої благодаті в оселі. Однак важливо пам'ятати, що перед обідом потрібно також промовити молитву, дякуючи Господу за їжу та благословення для сім'ї. Молитву, яка читається під час освячення свічок в церкві, я залишу під цим відео, зможете її почитати, якщо вам цікаво. Тож саме головне, що треба знати про стрітенську свічку, що це дуже потужно, якщо брати народну традицію нашу українську, це дуже потужний оберег, в першу чергу, від грому та молнії. Вона використовується на великі громничні і на малі громові свята, такі як на Іллю, на Михаїла, на Михайлове чудо, на різні такі свята, коли можуть бути грози, коли можуть бути молнія, гроза, і те, що лякало людей, що дійсно можна було під час громовиці просто втратити майно і постраждати. Через те люди переживали, щоб цього не сталося, як оберіг запалювали цю свічку. І чи варто її використовувати щодня просто під час обіду? Ну, я не знаю, наскільки ви вкладаєте в неї ці оберегові функції саме ваші. Ну, народ наш український традиційно вкладав, тому її приберігали. Її дійсно прятали за іконами, на покуті її прятали, щоб вона цілий рік служила і запалювалася тільки в самих таких обставинах, коли, ну, це якби вже така захисна функція в неї була, вона мала запалюватися тільки в якихось крайніх обставинах. Якщо вже без неї було дуже тяжко, якось себе заспокоїти і відвернути, відвести лихо від себе. Щодо товщини свічки, то вона зазвичай, громнична свічка, вона має бути товста. Згідно з українських традицій, коли її виготовляли, вона була товста, десь 3 см в діаметрі має бути вона. Ну, тобто все одно це буде, навіть якщо вона з парафіну, ви будете її купляти, вона буде дорога, це не буде дешева свічка в будь-якому разі. Дійсно, їх може бути декілька, можна декілька посвятити, і всі вони будуть однаково захисними вважатися з точки зору, знову ж таки, наших українських традицій. Ще в деяких регіонах саме до стрітення, перед тим, як святити ці свічки, робили з них трійцю у формі косички. Тобто три свічки сплітали якби в одну косу таку. Вона ще товстіша від цього становилася. І вважалося, що вона ще більш якби потужна, має більш потужний захисний потенціал. Ну і ще раз нагадаю, все ж таки за народною традицією, от після того, як посвятять люди в церкві ці свічки, вони їх запалювали і приносили в свої домівки, і вірили, що це допоможе вберегти хату від стихійних лих, урожай вберегти від втрат, а худобу від хвороб. Громничну свічку запалювали під час грози, зливи, землетрусу, пожежі чи іншої біди. Її давали до рук тим, кому важко було відійти в засвіти, бо вважалося, що так душа легше відійде вже в вічність. Запалювали її в скрутні часи, коли починалися війни якісь, або коли людину спіткала важка недуга. Так само вважалося, що ця свічка помічна. Але свічка – це не єдиний оберег, який сьогодні був в нашого українського народу. Ще наш український народ дуже поважав стрітенську воду. І в давнину її освячували, вона так само здавна вважалася особливою. Стрітенській воді приписували цілющі та захисні властивості. Люди вірили, що вона допомагає загоювати рани, полегшує внутрішні хвороби. Такою водою окроплювали себе, домівку, щоб вберегтися від пристріту, відьом та нечистої сили. Перед далекими дорогами її брали з собою чумаки, а вояків, які вирушали на війну, благословляли, окроплюючи цією водою. Навесні пасічники кропили цією водою вулики, щоб бджоли добре роїлися, а господарі худобу перед першим випасом, це вже на Святого Юрія. Так само захищали обори й стайні, щоб ніяка напасть не зачепила худобу. Цікаво, що стрітенську воду не тільки освячували в церкві, а й збирали просто з льоду, що танув на стріхах, змішуючи її вже зі свяченою водою. Ще існував особливий обряд. Якщо відходила в засвіти відьма, і люди точно знали, що вона відьма, то її 3 рази хрест-навхрест обливали цією водою, щоб вона не змогла повернутися із потойбіччя.
Цей день в нашій традиції українській дійсно дуже важливий. Шановні глядачі, якщо хочете ще більше дізнатися, на моєму другому каналі вже вийшло відео про передсвято Стрітення. І так само шукайте на цьому ж каналі відео про свято Стрітення. Там так само дуже багато цікавих прикмет взагалі про цей день, про ці два дні, чому вони такі важливі і чому ми з таким нетерпінням взагалі і ми, і наші пращури споконвіків чекали саме цього дня. А я дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, слава Україні! До нових зустрічей!